Вже пройшов рік, як не стало з нами Павла Борисовича Шопського.
Це наш житель міста, дуже велику він вніс лепту в розвиток футболу.
Павло Борисович був активним громадським діячем, який турбувався про місто та його мешканців. Будучи начальником комунального підприємства «Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва», він зробив багато для розбудови Акерману, для розвитку футболу та молоді. Під його безпосереднім керівництвом було зроблено багато спортивних майданчиків. Саме тому його товариші організували турнір на честь його пам'яті.
Людини, яка зробила свій особистий внесок у розвиток спорту, у розвиток футболу та спортивної бази міста.
Одним з гравців на турнірі був Андрій Шопський, син Павла Борисовича. Зараз він продовжує батькову справу і так само грає в футбол. Свого часу Павло Борисович був головним тренером та президентом Дністровця, одним із засновників громадської організації «Футбольний клуб Тірас 2500» та одним із засновників ветеранів спорту Білгорода Дністровського.
Я бы хотел поблагодарить всех, кто собрался, кто уважил. И будем на поле продолжать его дело.
У турнірі взяли участь чотири команди – ветерани, Дністровець, Тірас та Феміда. Усі вони в свій час знали Павла Борисовича та вдячні йому за футбольний внесок. І поки гравці змагалися, ми поцікавилися у вболівальників, як вони запам'ятали Павла Шопського.
Он был замечательным человеком, другом, товарищем, отцом, дедом. Он был глыба, он был человеком, и мы всегда брали с него пример.
Кажуть, людина живе, допоки живе пам'ять про неї. Отож пам'ять про Павла Борисовича ще надовго карбуватиметься в історії міста. За результатами турніру перемогу забрала футбольна команда «Феміда», друге місце «Тірас» і закрив трійку лідерів «Дністровець». Кращими гравцями було названо Дениса Мороза, Олександра Полюха та Володимира Коломійця. Перший муніципальний вітає переможців та шанує пам'ять про Павла Борисовича. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.